Привіт усім! У цьому відео ви нарешті зрозумієте, у чому ж різниця між словами this, that, these, those, both, either, neither, this one, the other one та the others. Так, усі ці слова перекладаються як це, те, інше, але кожне працює по-іншому. Зараз я поясню це просто із прикладами. З вами Ярослав, ви на каналі IDEAL STUDY, тож погнали! Перше слово — це this. Це перекладається як це, цей, ця. This вживається, коли предмет один і він знаходиться поруч з вами. До прикладу, this phone is new. Цей телефон новий. This idea sounds great. Ця ідея звучить круто. These. Щось одне і близьке, як фізично, так і в вашому розумі. That перекладається як те, той, та. That коли один предмет, але далеко. That building is huge. Та будівля велика. That was funny. То було тільки що типу сталося, то було смішно. That – це коли ми говоримо, що щось одне, але не біля нас, а далеко. These – ці. These, якщо декілька предметів з вами поруч. These books are interesting. Ці книжки цікаві. These are my keys. Це мої ключі. These – це множина, яка знаходиться близько біля вас. Those перекладається як ті. Це кілька предметів, але вони далеко від вас. Those people over there are tourists. Ті люди он там. Туристи. I don't like those shoes. Мені не подобаються ті туфлі. Тобто those – множина, але далеко. Both – це обидва, обидві. Коли є два предмета і ви говорите про обидва одночасно. Both options are good. Обидва варіанти хороші. I love both my cats. Я люблю обох моїх котів. Both – два. І один, і інший. Either – будь-який з двох. Either – це коли треба вибрати один з двох варіантів. You can take either seat. Можеш сісти на будь-яке з двох місць. Either movie is fine. Будь-який з двох фільмів підійде. Either або цей, або ж інший. Neither – це жоден з двох. Neither, коли жоден з двох нам не підходить. Neither answer is correct. Жодна відповідь неправильна. Neither of them came. Жоден із них не прийшов. Тобто neither – це ні цей, ні той.
This one. Оце або ж оцей. Використовується, щоб не повторювати слова. I like this one. Мені подобається ось цей. Наприклад, телефон. This one is better. Ось цей кращий. This one – це один конкретний, що знаходиться поруч з вами. The other one – інший з двох. Коли мова про два предмети, і ти говориш не про this one, а про інший. This one is broken. I'll take the other one. Цей зламаний. Я візьму інший. She didn't like this dress, so she tried the other one. Їй не сподобалась ця сукня, тож вона приміряла інше. The other one – це інший з двох. The others – це інші, або ж решта чогось. Якщо предметів більше, ніж два, і мова про всю решту. До прикладу, I have read these books. The others are on the shelf. Я прочитав ці книжки. Інші на полиці. Тобто the others – це решта. Інші з багатьох. А тепер напишіть в коментарях приклади з одним із цих слів. Я прочитаю, якщо буде помилка, допоможу їй виправити. І звісно ж, не забудьте підписатися на канал, лайкнути це відео та поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. Бо далі буде ще цікавіше. Побачимось у наступному відео.